Доброго дня. Давайте я коротко покажу по пайці саме заліза, всяких лівих бляшок і тому подібного. Я думаю, що це буде актуально. Е, зараз у нас є шматок обрізок бляхи від корпусу звичайного ді ві ді-шника. Тобто це перше, що трапилося під руки, взяв, обкромсав ножицями, як бачите. Воно нерівне, ну таке горбате і криве. Тим не менше, його можна нормально паяти. Це не оцинкований метал, це, скоріш за все, або оксидований якимось чином, або покритий спеціальним якимось захисним лаком. Але це точно не, не оцинкований, цинку тут немає, я перевіряв хімічним способом. Відповідним чином, щоб нам працювати із такою штукою, щоб нам її залудити, по-перше, необхідно видалити поверхневу плівку захисного покриття і добратися до металу. Для цього я використовую такий високотехнологічний інструмент, як лезо від ножа, і фактично, що я роблю? Дивимося. Тобто, от я як шкрібаю, навіть видно, що в нас відкривається голий метал. Наша задача зачистити отаку ось поверхню і не наробити дуже великих ям. Як ви бачите, я деру не гостряком, а я деру всією поверхнею. Тобто, все. Е, в принципі, це ж саме можна зробити наждачкою е, дрібною, тобто десь, мабуть, від трьохсот двадцяти одиниць. Але в мене її зараз під руком, під рукою немає, і це вже відпрацьований момент, відповідним чином роблю механічно, як бачите. Зараз в мене ввімкнуто паяльник. Паяльник гріється на максимальній температурі, яка в моєму випадку становить чотириста п'ятдесят градусів. Чому саме висока температура? Нам необхідно запас тепла в паяльнику. Тому що площа самої бляшки відносно велика, вона досить сильно відводить тепло. Відповідним чином, до тих пір, поки ми не прогріємо нашу бляшку, паять ми її нормально не зможемо. Далі. Флюс. Флюс е- використовую, я вже показував який. Тобто це просрочений БГшний флюс із минулого мого життя, який в холодильнику пролежав багато років. Тим не менш, для даних задач він працює. Ну, звичайно, чи зубочистка, чи ще щось. От я намазую. Як бачите, кількість флюсу мінімальна. Тобто, фактично, він необхідний для того, щоб захистити зону пайки і розчинити окисли, які зараз, от прямо зараз, виникають під дією атмосферної вологи.
На поверхні чистого металу. Далі беремо паяльник. Паяльник у нас вже нагрітий. Е, паяльник жало, бачите, брудне, там залишки окислів, тобто я його чищу об жерстянку. Все, у нас є чистенький паяльник, залужений, акуратний. Далі. Дивимося, що в нас вийде. Е, припой, який я показував, в мене спеціально використовується, я для дріб-, дрібних робіт його використовую. Він зараз в мене є, я не хочу йти в гараж по припой дрібні, більшого діаметру, відповідним чином цього нам буде цілком досить. Дивимося. У мене є припой, в мене є флюс, в мене є паяльник. Натискаю, от видно плавиться і от видно активується флюс. От я чуть-чуть підвожу припой в зону, все, цього достатньо. І я починаю розмазувати. Як бачите, видно відразу калюшку таку, де припой пристав. Все. Це в нас вже залужено. Тут буде нормально паятися, от в оцій зоні, де в нас залужена. Але враховуйте, нам треба велика потужність паяльника. Тому що якщо ми будемо, от я можу зараз показати, як це буде без нормального флюсу, без зачистки. От в нас оця зона в нас без флюсу. Дивимося. Ми беремо. Ну, навіть зараз залишків того, що на паяльнику ще. Але видно, що припой не розтікається калюшкою. Показую різницю. Ліворуч з нормальним, без нормального флюсу, праворуч із флюсом. Той же самий метал. Ті ж самі умови, той же самий паяльник. Флюс грає надзвичайно важливу роль. Все, дякую за увагу.